Моя знайома доводить мене просто до нервового зриву. Назвемо її Люся, це не співзвучно з її іменем. Вона мені забороняє говорити про неї на терапії. Хоча вона мене дуже сильно хвилює, точніше, її. Вона молода жінка, яка зловживає дуже сильно алкоголем, але цього не хоче визнати. Я їй дала свого психотерапевта, і вона ходить, ну, дуже рідко, але, ну, як ходить. В неї все зав'язано на тому, щоб все було онлайн. Вона займається онлайн з моїм психологом, і ми з психологом теж обговорюємо її, бо вона мене хвилює. На минулій груповій терапії я витратила <laughs> дуже багато часу на те, щоб напрягати всіх, говорити про цю дівчину, бо я дуже хотіла їй допомогти, але не знала, як мені це зробити, бо вона навіть не визнавала того, що в неї є алкоголізм. Я мала необережність їй про це сказати, що от я говорила про тебе на групі. Вона мені каже, ця Люся: "А хто тобі дозволив про мене говорити?" Я така: "В смислі, мені треба дозвіл, щоб говорити про тебе на терапії, якщо я через тебе якось страждаю, чи мені через тебе погано, я не повинна в тебе питати дозвіл?" Але вона думає не так. <laughs> Вона думає, що я повинна була в неї спитати дозволу. Тобто, коли вона спілкується з моїм терапевтом про свого чоловіка, наприклад, або про свою маму, вона питає в них дозвіл. Ну, це come on, <laughs> блін, це дуже дивно. Я її знаю десь вже років 8, і вона на мене вішає дуже багато відповідальності. Вона говорить про те, що я єдина людина, якій вона може позвонити, яка може її вислухати, може підтримати. Але взамін вона цього не може дати. Ну, це понятно, я від неї цього навіть не можу вимагати. Але вона навіть не може до мене спуститися на 5 хвилин на каву, коли я просто знаходжуся біля її під'їзду. Тобто, ну, розумієте, <laughs> наскільки там вообще все зав'язано на тому, щоб взагалі не виходити з дому. І вона думає, що вона соціальна, бо вона ходить в магазин, щоб купляти собі. Вау. Да, я розумію, там дуже великі проблеми, масштабні. Але вона цього не визнає, і мені від цього просто, блін, хріново. Того, що мені шкода, вона молода дівчина, в неї все життя попереду. А вона просто кожен день на бутилці і все. Постійно бреше і вигадує різні там історії, то вона якийсь там бізнес відкриває з якимись мужиками, то вона волонтер, то вона фітнес-тренер, то вона вже письменниця, то вона вже художниця, то вона вже на якомусь там заводі працює. Ну, коротше, брехня брехню покриває. І я розумію, що в мене